Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Ну що, ось нашій коровці виповнилось 8 місяців тільності, і вона називається глибокотільна коровка. І ось саме зараз її з раціону приберіть всі соковиті корма. А це силос, сенаж, морква, буряк, жом, яблуки, капуста. Ну, не знаю, що там ще з соковитих. Прибрали. Далі скоригуйте її зернової групи стільки, скільки ви залежно від її вгодованості. Якщо вгодованість більше 3,5 балів, повірте, залиште їй всього лиш 1,5 кілограма. Якщо все ж таки вгодованість менше, і видні там 3 реберці і четверте, то залиште 2,5 кілограма, в яких 1 кілограм висівок. Обов'язково, точніше, по бажанню, бажано повністю годувати луговим сіном. Але якщо сіна мало, ну що ж, хоча б 30%, але не більше бажано, хай це буде солома. Якщо все ж таки ви тримаєте на соломі, будь ласка, потурбуйтесь про те, щоб проколоти коровку вітамінами. Бо, чесно кажучи, давати за місяць до розтелу премікс вже трошечки пізновато. Тому проколіть вітамінами за 10, 20 і 30 днів до отелу. Часто питають, а що робити, коли в мене тільки одна пшениця? Нічого страшного. Пшениця в нас зараз вона не продовольча, а фуражна, ніякої клейковини там нема, нічого у вашої корови в книжці там не склеїться, нічого нам не залипне, так що можна давати 1,5 кілограма пшеницю, і якщо погано вгодованість, то й кіло висівок, повірте, нічого не буде. Якщо є один ячмень, да будь ласка. Якщо є один овес, та також будь ласка. Але овес дуже трудно мелиться. Але якщо одна кукуруза, повірте, любі друзі, це трошечки забагато. Хоча б пів кіло дайте іншої зернокультури. Ну і так розібрались. А ще, коли виповнилось 8 місяців тільності, ми з вами розрахуємо дату отелу нашої корівки. Як він робиться? До того числа, коли ви покрили свою корівоньку, додайте 11. Ось і буде дата приблизного отелу. Але вона ніколи не совпадає. Буде плюс-мінус 3 або неділя в ту або іншу сторону. Якщо у вас відхилення 20, 24 або 20 днів, і ви точно не водили корову до бика, але і не покривали штучно, то значить зверніть увагу на вітамінно-мінеральну подкормку вашої корови в майбутньому. Це в неї трошечки збився гормональний баланс. І чекайте телятки.
Для чого ще ми визначили оту дату приблизного розтьолу нашої корови? А для того, щоб знати дату, коли почнеться отой транзитний період, про який всі кажуть, розмовляють, і ви вже багато про нього чули. І так, ви вирахували приблизну дату нашого отелу коровки мінус 3 неділі. Ось це число і є, коли починається наш транзитний період. І ось тут, любі друзі, хоч наші вчені ветлікарі кажуть, що треба з раціону за 14 днів прибрати соль, премікс і соль, премікс, і що ж ви там можете давати? Ну і все. Але знаєте, я навіть з Монікою помилилась. Вона отелилась на 5 днів раніше. Тому я кажу, як тільки почався транзитний період, прибирайте сіль, лизунець і премікс. Він не потрібен. І ще зверну увагу. Якщо ви не знайшли премікси для сухостойного періоду, не приміняйте премікс для молочних коров, для дойних, для лактаючих, бо там трошечки інший склад і, можливо, я ніколи так не робила, але можливо, що може почнеться лактація раніше, чим ви чекаєте. Так ось, домовились, прибираєте соль із раціону, всю соль, всю, ніякої солі не дає. Переживе коровка, не переживайте, нічого з нею не трапиться. Води даємо в волю. Все з цим розібралось. А тепер, який же все-таки я даю раціон у цей транзитний період? Я вам назву зараз найкращий варіант, який би ми приміняли, якби у нас все було чудово, якби було мирне небо, якби були гарні базари, якби у людей були гроші і у нас також. І так, рахуємо, що там було б. Кукуруза, ячмень, пшениця, висівки, горох, овес і кормові дрожжі. Зверніть увагу, я ніколи не кажу про жом і макуху соняшникову, і вона ніколи не приміняється в транзитний період. Буде час, я розкажу вам і про макуху. Про макуху забули. Яке співвідношення? Співвідношення – це знову приблизне і, як то я вам скажу, ідеальне. Але ви в своєму господарстві змішаєте від своїх можливостей, від тих, яких зернові у вас є. Але я зараз перерахую ідеальний раціон. І так, 20% кукурузи, 35% ячменя, 20% пшениці, 5% гороха, 8% кормові дрожжі, а останнє – це висівки.
Але якщо нема дрожжів, ну що ж, ну нема так нема. Але якщо все ж таки у вас коровка дає за 30 літрів, 35-40, а є такі корівки, то бажано, дуже бажано кормові дрожжі. І даються вони <clears throat> у тих процентах, що я сказала. Якщо у вас нема овса, ну, можна пережити. А я в раціоні овес називала? Мабуть, забула. 5% і овса. Можна пережити, що немає овса. Нема у вас гороха, ну можна й пережити і недостачу гороху. У вас там залишалось всього лиш 4 культури: ячмень, пшениця, кукурудза і висівки. Ось приблизно в рівних співвідношеннях намішали і даєте корові до отела. Скільки ж даємо? Да дуже просто. Ви знаєте, дивилась дуже багато відео, і всі називають якось не дуже прозоро оцю цифру. Що я хочу сказати? В самий останній день перед отелом корови ваша корова повинна отримати не більше 3,5 кілограмів зерносуміші. Це я кажу для коров вагою 500, 550, 600 кіло. Корова, яка має 700-750 кіло, там допускається і 4 кілограма. Зараз поясню чому. Точніше, пізніше. І так, повертаємось, що ж ми робимо в перший день транзитного періоду. А ми даємо перші 1,5 кілограма отої нашого комбікорму, що ми з вами намішали в залежності від того, у нас які є можливості. У когось буде супер-пупер, а у когось, як то кажуть, що Бог послав. Що ще можна сказати? Я додаю через кожні 7 днів. Через 7 днів корова вже получить 2,5 кілограма. Через 7 днів, а це виходить 14 днів від початку цього транзитного періоду, вона вже получає 3,5 кілограма. Вода в волю. Чому я додаю по кілограму? А тому, що такі хитрулі красуні не доносять 5 днів. І тепер я звернусь, поясню вам, чому не можна додати більше, ніж 3,5 кг зерносуміші для корів вагою 500-600 кг. Ну, згадайте, як веде своя ваша коровка перед отелом? По-перше, там телятко перестроюється, воно штовхається. В ці дні, в останні дні перед розтелом у коровки поганий апетит.
А коровки наші дуже хитрулі. Вони з'їдять комбікорм, а не з'їдять сіна. Так ось дивіться, щоб вони їли оту мінімальну дозу сіна. Мінімальна доза сіна, яку повинна з'їсти корова, це 2,5 кг на 100 кг ваги. Так що в останні дні, як би ви там не казали, не буде вона з'їдати ото 10-12 кг сіна. Не буде, бо її турбують майбутні пологи. Якщо ви будете давати більше кілограмів зерносуміші, це не дуже буде гарно впливати на роботу рубця. І ще в неї буде знижуватись апетит. А у корови повинен бути дуже гарний апетит. Якщо ваша корова їсть сіно до отелу, а ще найкраще, коли вона отелилась, встала і їсть сіно, оце найкращий показник того, що ви дуже гарно пройшли оцей транзитний період. Ну що ж, коровка отелилась. Я вже розповідала перший день своєї Моніки, а зараз трошечки забіжу наперед і скажу, що транзитний період знову продовжується ще 20 днів, поки у коровки не закінчиться отой молозивний період, а закінчиться він в 21 день після розтелу. Що я роблю? Ну тут вже треба зупинитись трошечки детальніше. А зараз хочу звернути увагу на вим'я моєї корови. Як ви бачите, отьоку нема ні знизу, ні зверху. Іноді кажуть, якщо великий отьок, давати менше води. Ви знаєте, я підтримую цих лікарів, але лікарі не доказали останнє продовження речення. Давати води за добу ту ж кількість, що вона й пила раніше, але поїть корову частіше. Якщо ви поїли її двічі, поїть, будь ласка, тричі або аж чотири. Просто зменшіть разову дачу води, але не зменшити общу кількість за добу. Ладно, моїй Моніці сьогодні вже 6 днів. Якщо хто уважний, отьоків наружних нема. Але вим'я ще, як то кажуть, отьочне. Але нема ніяких уплотнень, ніяких покраснень. Ще нема нічого. Але хто дуже уважно дивиться, ось бачите, ще шкурочка ось вся товста, отьок вимені ще триває. Тому поки не спаде оцей отьок, а він спаде, я думаю, що через 7-8 днів після отелу я ніяких соковитих кормів не даю. Даю оту зерносуміш, що вам перечислила.
Я можу своїй корові дати і ячмень, і пшеницю, і кукурузу, і горох, і висівки, і овес, і дрожжі. Але який все-таки буде зміна комбікорму в процентному співвідношенні, коли корова отелилась, це ви почуєте завтра. Ну що, мої любі друзі, хочу сказати, що Моніка перевершила мої сподівання. Другим отелом я від неї чекала 27 літрів. Але вона вже трошечки-трошечки перейшла цю цифру. Це дуже стрімкий набір молока, але, як ви бачите, корова в чудовому стані. Я завжди щупаю вуха. Вуха теплі, нічого не тремтить. Парез може бути не тільки післяродовий, він може бути і через неділю, і через дві, і через місяць. Але про це і про те, яке співвідношення комбікорму я змінюю після розтелу корови, в яку зернову групу я роблю збільшення, почуєте в наступному відео. Ну що ж, мої любі друзі, намагалась я вам розказати, <clears throat> маю надію, що ви зрозуміли. Дай Бог вам всім пройти гарно сухостойний період, піймати своє телятко, неважливо, хто це, бичок, а теличка, і до нових молочних рекордів!